І ми з вами 31 березня приходимо до історичної миті. Це не зовсім вибори президента, і ви це знаєте. Я би сказала, що це зовсім не вибори президента. Це критичний історичний момент. Це лезо бритви. 31 березня, якщо ми з вами єднаємося і робимо правильний крок, ми обираємо Україну сильну, ми обираємо майбутнє, ми обираємо щастя наших дітей, наших онуків. А якщо в цей історичний день ми так, як завжди, випадково або не випадково помилимося, або проявимо слабкість, або неувагу, або не допрацюємо, то тоді це лезо бритви буде пройдено не так, як потрібно всім нам і Україні. Це унікальний історичний момент, який на сотні років може визначити майбутнє і України, і кожного з нас. Я хочу, щоб ми це розуміли, тому що такі моменти в житті кожної нації час від часу наступають. І нації або реалізовують цей шанс і можливість, або його втрачають. Я знаю і переконана, що на цей час і в цю хвилину наш шанс буде реалізований. І ми з вами, наше покоління, несемо відповідальність перед нашими нащадками, перед нашими дітьми і онуками. Яку країну ми передамо їм, нашим дітям? Ми передамо успішну країну або таку, як зараз. Ми передамо європейську мирну Україну або в війні і в корупційних доходах. Ми, наше покоління, зобов'язано свою роботу зробити. І ми з вами його зробимо.